Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. При замовленні трьох кульочків ціна за один буде 1200 гривень. Дивіться, ось такий худі. Класний, тут єдиний нюанс, вилетів оцей бігунок, його потрібно буде вставити. Ось такий класний кит, акула, не знаю, хто це. На спині гарний великий розмір з капюшончиком. Наступна моделька, це такий грубий буде, теплесенький, як курточка. Це регата, розмір 42. Ось така моделька, блакитний, кишеньки є, без замочків, правда. Наступна моделька йде ось такого плану. Цей розмір буде, це, до речі, мамонт. Мамут. Розмір есочка. Гарний брендовий фліс. І в дуже гарному стані. Наступна моделька чоловіча, великий гарний розмір. На замочку повністю. Ну, тут по нюансиках є ось такі сліди, які, я думаю, можна буде легко відтерти. Вона відходить, це не фарба, це просто якийсь бруд. В принципі, можна буде відтерти і по стану він буде шикарний. Далі ось така моделька, м'ягесенький. Дивіться, такий тедік.
Tired of spending hours recording, struggling to scale your content?
Infinity, розмір пише 2XL, жіноча моделька.
Meet HeyGen, the most advanced AI video creator built for creators like you.
Наступне, це теж буде такий грубий, теплесенький, трішки подовгувата моделька.
Turn scripts into high-quality videos in minutes. No cameras, no hassle.
Розмір емочка.
Our AI avatars don't just talk, they communicate with unmatched realism.
Далі ось такого плану
Ready to level up your content?
моделька, розмір есочка, куешуа жіноча.
Try HeyGen.
Далі без рукавка. Подивіться, яка вона бомбезна. До речі, якщо вам надоїв такий кольоровий принт, ви можете його, в принципі, розвернути, і вона йде двохстороння.
Вибиратиме Розетка з тисячі проводів, що велика і Зі знижками до 60% з 25 серпня по 7 вересня.
Зі зворотньої сторони вона буде ось така бургунді кольору.
Ніколи не пізно вчитись.
Вишневий.
Розетка щоразу
Наступна ось такого плану з капюшончиком. Вона, до речі, йде більш до легшого матеріалу. Замочок повністю, кишеньки теж на замочку. Наступна моделька ось такого плану. Показую вам ближче. Кишеньки присутні. Знизу були, бачу, ще шнурівочки, що можна було затягнути, але зараз їх немає. Дуже гарно зроблена шия. Ось така моделька. Далі чоловічий, це як світшотик. Ось він без замочки, без нічого, просто як світшотик. І по розміру це буде не пише. Далі. Ось така моделька, сіренький. Ось так вона виглядає по розміру емочка. Далі Джек Вульський. Джек Вульський по розміру не пише, але це буде більший розмір. Далі ось така флісова кофтинка на замочку. Далі ось такого плану мамут, бомбезна. Розмір XL. Я думаю, за цю флісову кофточку, тобто можна дуже-дуже гарно Гарно її можна продати, брендова в ідеальному стані. Наступна ось такого плану такий батник, тедік. Далі ось така моделька, чоловічий розмір XL. Теж іде на замочку повністю. Наступна ось такого плану, сіренька, дуже, до речі, дуже приємна до тіла. Так, наступна. У, яка красота. Так, розмір емочка. Дуже гарно виглядає. Ось така моделька. Чоловіча. Далі ось така молочна. Далі такого плану чоловіча. І останнє це ось така теплесенька флісовий худі, зіп-худі. Замочок донизу, кишеньки є, капюшончик є. І, в принципі, ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень.